Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Ну, <laughs> сьогоднішню своє відео я назвав "Лайно і генетичне зло як ознака так званого русского міра". Так. В Києві я час від часу, ну, стикаюся із, здавалося, безпричинним злом. Ну от, виставили чудові лавки, так, у національному природному парку. Так, біля них поставили урни, щоб туди скидали сміття. І от якесь бидло ногою так поламало, ну, частину цієї лавки, просто взяло, ударило з усієї дурі власної. Навіщо? Там є, ну, скажімо так, якась вигода в цього дебіла, який це зробив? Ні, немає ніякої вигоди, ні грошей він від цього не отримав, він отримав задоволення. Від чого? Від зла. Здавалося б, зло безпричинне. Ні, це зло генетичне. Воно сидить в ньому всередині. Всередині сидить в ньому. Воно йде від його далеких предків, ну, таких як, наприклад, андрофагів, людоїдів. Так. Або інше, от, дитячий майданчик. Рік, два, там на дитячому майданчику все нормально. Так. І раптом так, хтось взяв і спеціально зламав якусь річ, призначену для дітей. Так, спеціально зробив це. Тобто він не отримав від цього знову ж таки ніякого гешефту, нічого, крім задоволення оцього внутрішнього зла, яке в ньому сидить. Так. Ну, прикладів таких, ну, весь час зустрічається, що в окремих людях у нас сидить оце генетичне зло. Я можу зрозуміти, коли там у нас В ліфтах в свій час украли провід мідний. Так. Ну, це люди зробили для чого? Для того, щоб його продати чи здати кудись і отримати за це гроші. Ну, це ще можна зрозуміти. Але коли люди роблять якийсь, ну, наприклад, ось паркан знову там біля мене в Києві поставили, ну, просто розчудовий паркан. Так. Металічний, із такої сітки. І от ця стоїть, сітка стоїть, а потім в одному місці бабах, хтось ногою вдарив, щоб її вдавити туди. І продовжує лупасити туди. Все далі і далі, ну, гнучи цю сітку. Виникає запитання, а навіщо він це робить? Так, він отримує від цього гроші, <laughs> чи ще якісь дивіденди, ні, тільки задоволення від того зла. Він не витримує упорядкованості, краси, так, чогось. Воно має бути спаплюжене. Так. Ну, це окремі люди. А коли цілий народ такий, от я вам пояснюю, чому я пропоную назвати московитів андрофагами, щоб це через риску, щоб це було офіційно. Так. Московія андрофагія і московити андрофаги. Щоб люди знали, бо в нас же ж люди не знають донині оцих всіх речей, про які я розповідаю обмеженому колу людей. Про те, що в московитів це на генетичному рівні. І от мене, так би мовити, сподвигла до ось цього відео вчорашня зустріч з одним другом. Давно я його вже не бачив, і він розповів мені, що, ну, в нього будинок у Бучі, гарний дуже будинок, він будував його своїми руками, так, зробив, ну, лялю, я думаю, і американці, і не тільки американці заздрили, тому що це людина, як кажуть, майстер на всі руки. Ну, є в нас такі люди. Так. І от він туди завіз, ще коли будинок був недобудований, він довго його будував, купив, ну, такі, як американці, в американців є такі двосекційні, величезні холодильники, так, які складаються з двох секцій, не так, як у нас вгорі внизу, а в них збоку одна секція і друга секція. Ну, спочатку він завіз туди, а потім вже, ну, вимурував стіну і поставив двері, які були набагато вужчі, через них винести цей холодильник уже не можна було. Так. І от коли прийшли ці московити-андрофаги, вони в нього, воно він був вмонтований там у стіну, ну, зроблено так, як для себе він робив. Вони вирішили його вкрасти, так, цей холодильник. І вони його вирвали відтіля із стіни, де він був вмонтований, дотягли до дверей, а в двері витягнути не змогли, тому що <laughs> там отак було зроблено. Що вони зробили? Вони наклали в самому центрі геометричному цієї великої кімнати декілька куб. Так. Ну, кажучи, науково, насрали. Так. В іншій кімнаті так само. Ну, в кожній кімнаті було накладено ось таке маркування русского міра. Так. Це була ознака. Потім він, посміхаючись, сказав, що це було зроблено в усіх будинках, в які вони зайшли, які вони обібрали до нуля, виносили все. Все, що можна було винести. Іноді такі речі, які б здавалися, ну, на що вони чоловікам потрібні. Наприклад, жіночі прокладки. Так. Там хтось закупив ящики цілі цього для дружини чи для доньки, я не знаю. І те забрали. Ну, одним словом, все забрали. І обов'язково по центру накладена купа. Обов'язково. Це просто маркування русского міра. Це зло генетичне, яке сидить в цьому народі. Я пояснюю на пальцях і на прикладах, бо ми, такі українці, ми одразу забули про це. Так. Ми забули. То я вам нагадую, що лайно і генетичне зло, так, здавалося, безпричинне, а це безпричинне, це і є генетичне. Так. Це є ознака так званого руського міра і московитів андрофагів, і Московії андрофагії як такої.